У Рівному відзначили День пам'яті та примирення. восьмого травня на Майдані Незалежності рівняни вшанували усіх, хто боровся з нацизмом у Другій світовій війні. Організатори впевнені, цей день нагадує, що найважливішим підсумком війни має бути не культ перемоги, а вміння цінувати мир. Павло Невесенко продовжить.
Ну а поки будем бить вас за Азов і Бучу, за і за Дніпро і круче, за Ірпінь, який ти мучив, за, за лани квітучі.
Вшановуючи загиблих у Другій світовій війні, у Рівному проводили паралелі з сьогоденням. Тоді також герої гинули за нашу незалежність.
Пам'ятати тих, хто, борючись з нацизмом, боровся із радянщиною в той самий період, наші упівці, котрі мали, знову ж таки, мали подвійну, подвійного ворога в один той самий час. Ті люди, які були творцями нашої країни з подвійним ворогом.
Ніколи знову саме з цими словами у Рівному відзначали День пам'яті та примирення. На жаль, нацизм знову повернувся до нас у вигляді рашизму.
Та сама Ерефія, яка сповідує ті самі принципи, яка унаслідувала ту саму жадобу бути диктатором, диктувати свої умови для вільного світу. Вона продовжує чинити вандалізм, тероризм. Ви знаєте, навіть те, що чинить сьогодні Ерефія, уже, напевно, і не підпадає під категорію тероризм.
Рівняни, в свою чергу, стверджують, що восьмого травня люди передусім мають цінувати мир та перемогу над нацизмом.
Ми побачили, що це зовсім інша історія, яку ми сьогодні маємо. І сьогоднішній день, восьме травня, це день, який дійсно має увійти в історію не тільки України, а всієї Європи і навіть світу. Слава Україні!
І сподіваються, що як і у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому, так і зараз українці здолають всесвітнє зло.
Мамо, як відгримить війна і відлуна луна, серце прийде до тями, вернемось знов до мам.
Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.